Усіх вітаю, я Ольга Мельничук, це «Не про плацебо». Уколи, що відбивають апетит, пелети, що гарантують гормональне здоров'я. Чому бум на препарати Оземпік, Саксенда, Мунджаро не стихає вже кілька років? У цьому відео спілкуємось з лікарем-ендокринологом-кардіологом Наталією Столяр-Капшитар про гормональне омолодження. Наталю, вітаю, я дуже рада знову бачити.
Добрий день.
То що це за препарати? Оземпік, Саксенда, Мунджаро, Оземпік, так? Я трошечки помилилась.
Можна Оземпік, так.
Можна Оземпік. Вони дійсно діють на схуднення?
Так, дійсно, на початках це були препарати для лікування цукрового діабету другого типу. І вже потім під час клінічних досліджень виявили, що вони допомагають пацієнтам худнути, і при цьому вони не викликають зниження цукру у пацієнтів без порушення вуглеводного обміну, без цукрового діабету, і почала розвиватися ця сторона цих препаратів, після чого їх офіційно внесли в протокол лікування ожиріння і надлишкової ваги.
А чому саме з цими препаратами люди втрачають вагу? Яка така дія в них?
Механізми основних це два. Перший механізм, він центральної дії. Ці препарати, вони впливають на центр в голові, в головному мозку, який контролює апетит і тягу до смаколиків, до солодкого, до того, що людині подобається, він пригнічує цей центр. І, відповідно, людина не має такого сильного апетиту і не має тяги до якихось шкідливостей. Якщо казати про другий механізм дії, це вплив на моторику шлунково-кишкового тракту. Ці препарати заповільнюють моторику, відповідно, ми наїдаємося швидше, наїдаємося меншим об'ємом порції, і це насичення триває довше. За рахунок цих двох дій змінюється харчова поведінка пацієнта. Тобто препарати, вони не розчинюють жир, вони не мають якогось там, не знаю, чарівного ефекту на фігуру, вони просто допомагають змінити харчову поведінку, створити дефіцит калорій.
А кому саме ці препарати може призначити лікар? Я так розумію, що це препарат не для кожного. От, до прикладу, я захотіла схуднути і можна мені цей препарат?
Ну,
Ні?
є таких багато пацієнтів, <laughs> хто хоче втратити
Я знаю, тому вас і запитую. Угу.
якихось 5 кілограм на цих препаратах, але є чіткі покази. Це індекс маси тіла від 27, це наявність супутніх захворювань при такому індексі маси тіла, таких як порушення ліпідного обміну, порушення обміну вуглеводів, наприклад, артеріальна гіпертензія, або це ожиріння, яке виставлено за всіма критеріями і індексом маси тіла в тому числі.
Вживати їх, ці препарати, при надлишкових там 3-4 кілограмах, бо я хочу схуднути до поїздки на море, це може тільки зашкодити, по-перше, а по-друге, ніколи пацієнт цю вагу не втримає, яку він отак от скине за допомогою цих препаратів.
А яка може бути небезпека? От якщо прийти в аптеку, цей препарат можуть продати от просто пересічному громадянину?
В нас в Україні на сьогоднішній день офіційно доступна тільки Саксенда.
Угу.
Інших препаратів в аптеках купити неможливо, але вони мають свої протипокази. Ну, як будь-які ліки, вони мають протипокази і мають побічні ефекти. До 100% протипоказу відноситься наявність медулярного раку щитовидної залози в сім'ї пацієнта, в його кровних родичів, а також проблеми зі шлунково-кишковим трактом, які, наприклад, часті панкреатити в історії хвороби або жовчокам'яна хвороба. Таким пацієнтам призначати не можна. Ну і, звичайно, вони мають побочку, як будь-які ліки.
Яку саме? Яку саме?
В основному вона пов'язана зі шлунково-кишковим трактом. Від найлегких симптомів, таких як тошнота, блювота, якісь болі в животі, проноси, запори, ну і до важких, таких як гострий панкреатит або гострий холецистит. Крім того, дуже небезпечним в дії цих препаратів є, якщо їх використовувати неконтрольовано, людина худне за рахунок м'язової маси. Якщо вона не виконує рекомендації лікаря, не харчується так, як потрібно, не займається спортом, вона втрачає м'язи. А втрачені м'язи повернути потім дуже важко.
Тобто спорт – це дуже важливо.
Це одне з найважливіших, що треба робити на цьому лікуванні. Бо по факту призначити препарат не важко. Не так багато протипоказів до їх використання, але важко результат утримати і схуднути правильно, схуднути жиром, а не схуднути м'язами і отримати потім результат як skinny fat, да, коли в нас кістки, і жир, і шкіра, а м'язів вже не залишилося.
Коли зайва вага – це наслідок не переїдання, а наслідок гормонального збою.
Насправді в 90% випадків це все ж таки переїдання. Тобто гормональний збій зустрічається як причина набору ваги, але це не так часто. Якщо казати про основну причину, що всім пацієнтам буде перевірено, це щитовидна залоза. Всі інші гормони все ж таки призначає лікар в залежності від якихось супутніх скарг, які пацієнт озвучить на прийомі або після огляду, після об'єктивного обстеження.
А що таке, розкажіть, будь ласка, про гормональні пелети? І в чому їх різниця від призначеної, до прикладу, лікарем гормональної терапії? Я так розумію, що вони вшиваються, так, ці пелети?
Так, пелета – це метод доставки ліків. Тобто пелета може бути будь-яка. Зараз в пелети використовують і метформін, тобто це не гормональний препарат, да, і ті самі оземпіки, і гормони статеві, чоловічі, жіночі, і різні препарати, які ніби підвищують енергію.
Тобто їх також вшивають під шкіру?
Тобто це вшивається в ділянці зазвичай ягодиці, так? І воно там залишається десь на 4-6 місяців і розсмоктується.
А наскільки цей метод вивчений?
У нас є така американська організація, як FDA, Організація по контролю якості ліків та харчування. Вона не затвердила цей метод лікування, тобто офіційно немає рекомендацій, коли лікар має якийсь протокол і може на нього дати посилання, що от вам рекомендовані пелети. Такого не існує в світі. Тобто призначення пелет – це виключно рішення лікаря, і воно не є абсолютно безпечним.
Які ризики можливі?
Ну, по-перше, місцеві ризики, да, від того, що його туди вшивають, це перший момент. Другий момент, якщо буде побічний ефект.
Так, який?
Як, ну, будь-який, починаючи від, не знаю, ставить жінці пелету з тестостероном, вона облисіла у відповідь на гіперандрогенію, яка розвинулась.
Який може бути побічний?
Да? Може бути пелета з оземпіком, від якої не перестає блювота декілька днів підряд, наприклад. А витягнути пелету ми вже не можемо, вона вже все, вона вже там. І зупинити це ми теж не можемо принципово.
Тобто вона там просто розчиняється потім?
Вона там як розсмоктується впродовж тривалого часу, але просто так взяті до статії, як таблетку, наприклад, вам дали гормони, да, якісь, у вас побічний ефект, там, кровотеча розвинулась, там, да, від жіночих гормонів, ну будь-що.
Угу. Угу.
Ми можемо відмінити цей препарат, а пелету відмінити не можна.
Так.
Це по-перше. По-друге, ми не можемо контролювати, як воно всмоктується. Тобто це залежить від купи факторів. У когось воно буде мати один результат, а в когось інший. Як це відконтролювати?
Тобто це реальна безконтрольність процесу майже.
Наскільки це абсолютно. Ну, тобто я не виключаю, що колись медицина буде розвинена до такого ступеня, що, можливо, цей метод буде дійсно безпечним, класним, бо не треба кожен день приймати ті таблетки, гормони. Да, там, один раз на півроку пішов, тобі поставили пелету, і ти такий, ну все, на півроку там вільний.
Ну так, це ніби чарівна пігулка, так?
Але на сьогоднішній день він не є настільки безпечним. Тобто, якби він був безпечним, він був би десь затверджений. Якась організація б це визначила, що та, це безпечно, от, будь ласка, при такому, такому, такому діагнозі користуйтесь пелетами. Але наразі такого немає.
Угу. А чи можлива гормональна дестабілізація після різкого схуднення?
Звичайно, ну, по-перше, втрата м'язової маси. Так? Тобто, коли ми втрачаємо м'язи, м'язи теж мають певну біологічну активність. Втримати цю вагу потім дуже важко, або навпаки люди доводять себе до такої анорексії, що в них пропадають місячні в дівчат, да, тобто зникає репродуктивна функція, може бути порушення за рахунок дефіцитів, які формуються під час різкого схуднення, порушення функції щитовидної залози, випадіння там волосся, косметичні різні проблеми. Схуднення – це лікування, бо ожиріння – це хвороба. І, відповідно, це лікування, воно має бути поступовим і контрольованим, а не просто я там закрила рот, не їм там, да, і непонятно чим і як я худну, з якою швидкістю. Загалом безпечна швидкість схуднення – це від 2 до 4 кг на місяць.
Виходить, що для того, щоб вага була стабільна, її підтримувати, ми маємо на протязі всього життя робити уколи Оземпіка.
Ну, є тенденція в рекомендаціях до того, що препарат можна використовувати стільки, скільки це потрібно. Але в мене достатньо пацієнтів, які відмінили препарат і змогли втримати вагу, тому що вони весь цей час, цей рік, який вони там його кололи або скільки, вони щось робили для того, щоб своє життя поміняти. Відповідно, вони займалися спортом, вони поміняли свої харчові звички, важили продукти, розумілися, яка порція їм потрібна, як зібрати ту тарілку. В такому випадку можна утримати цю вагу і без препаратів. Такі випадки є, їх теж багато. Так само багато людей, які прокололися, закінчили на цьому, нічого в житті не поміняли. Відповідно, вони згодом набрали знов, бо фізика є фізика. Ну, тобто, якщо ми переїдаємо, ми набираємо зайву жирову тканину. І нікуди ти не дінешся. До речі, я ще хотіла внести таке уточнення про Оземпік, що якщо брати офіційні рекомендації, то Оземпік – це препарат для лікування саме цукрового діабету. Препарат для лікування ожиріння з тим самим складом, тобто той самий семаглютид, який входить в Оземпік, але в інших дозах більших, більш високих, називається Вегові. Тобто за кордоном не зустрінеш, щоб Оземпіком лікували ожиріння, бо їм тут використовують Вегові для цих пацієнтів.
А в нас лікують.
Тому що він однаковий, тобто однаковий препарат, просто дози різні.
Можливо, порадити якусь більш дієву, таку тривалу і стійку методику для схуднення, щоб вона була з таким фіксованим результатом. Тому що, як я зрозуміла, що пелети – це ризик, а уколи – це також можуть бути досить такі неприємні сюрпризи. А як? Як нам тримати свою вагу?
Ну, скажімо так, в чому плюси доказової медицини, бо вона вже все придумала за нас. Да?
Так.
Відповідно, до уколів є чіткі покази. Вважається, що для пацієнта з ожирінням ризик від цього ожиріння більший, ніж ризик від уколів. Тому якщо він сам не може знизити вагу по якійсь причині, то уколи абсолютно аргументовані і можуть використовувати.
Угу. Але за призначенням лікаря.
Звичайно, 100%, ні в якому випадку не самостійно. А якщо казати, в принципі, про вагу, я завжди повторюю одне і те саме. База – це сон, спорт і їжа.
І рух. 10 тисяч кроків до спорту.
Ну, рух, та, 10 тисяч кроків, так. Тобто рухлива активність, звичайно.
Якщо ми будемо користуватися якоюсь одною дієтою, то, відповідно, дієта має початок, вона має кінець, вона має колись закінчитися. І коли дієта закінчується, ми маємо ці от гойдалки, да? Схудла, набрала, набрала, схудла. Питання в тому, щоб просто звикнути їсти правильно, так, як це потрібно робити. Розуміти, що покласти на тарілку, в якій кількості покласти на тарілку, розуміти, яка в тебе рухлива активність, який в тебе відпочинок, яке в тебе відновлення. Це база, без якої ні уколи працювати не будуть. Ну, вони будуть працювати, але результат неможливо буде втримати. Щоб його втримати, необхідно щось змінити в своєму житті паралельно.
Дуже цікаво, Наталю, я дуже дякую. Друзі, як я зрозуміла, чарівної таблетки не існує, але шкода від них може бути досить реальна. Всі будьте здорові і до нових зустрічей!